Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо виконувати креслення плечового виробу, тобто його основу. Для цього нам потрібно зняти мірки і виконати розрахунок креслення. Як зазвичай, починаємо з побудови прямого кута, який утворюється за допомогою горизонтальної та вертикальної лінії. Не забудьте відступити зверху та збоку 2-3 клітинки. Кут точка А. Знаходження лінії низу. Це довжина базисної сітки, відрізок АН дорівнює довжині виробу 85 см, вимірювання вниз. Лінійку прикладаємо до точки А. Дивимось 85 масштабних сантиметрів. Але зошит у нас невеликого розміру, тож визначаємо довжину максимальну в даному випадку. Це може бути приблизно 70-72 масштабних сантиметри по вертикалі і ставимо точку N. Ставимо точку N та проводимо горизонтальну лінію низу. Визначаємо третім етапом ширина базисної сітки АА1 дорівнює півобхват грудей, додати прибавку по грудей дорівнює 42 плюс 3 дорівнює 45 см. Вимірювання вправо. Горизонтально прикладаємо лінійку в точку А і знаходимо 45 масштабних сантиметрів. Ось тут ставимо точку А1. Поставили точку А1, прикладаємо лінійку та проводимо строго вертикальну лінію до лінії низу. На перетині з лінією низу отримаємо точку N1. Четвертий етап. Лінія грудей АГ дорівнює півобхват грудей поділити на 3, додати 5 дорівнює 42 поділити на 3 плюс 5 дорівнює 19 см, вимірювання вниз. Відрізок АГ. В точку А ставимо лінійку і по вертикалі відмічаємо відрізок АГ, точку Г знаходимо 19 см вниз.
З точки Г проводимо горизонтальну лінію, ставимо точку Г1. Це лінія грудей. Знаходимо лінію талії. Відрізок АТ дорівнює ДТС, тобто довжина талії спинки, плюс 1 дорівнює 36 плюс 1 дорівнює 37 см, вимірювання вниз. Від точки А вниз 37 см. Ставимо точку Т, проводимо горизонтальну лінію, отримаємо точку Т1. Лінія стегон ТБ дорівнює ДТС поділити на 2 відняти 1 дорівнює 36 поділити на 2 відняти 1 дорівнює 17 см вниз. Від точки Т від рівня лінії талії. Поставили точку Б, від неї провели горизонтальну лінію, отримали точку Б1. Лінія стегон. Таким чином ми побудували основні горизонтальні конструктивні лінії. Тепер нам треба визначити ширину спинки по лінії грудей. Г2 дорівнює СГ, тобто півобхват грудей, поділити на 3, додати прибавку по грудей, дорівнює 42 поділити на 3 плюс 3, дорівнює 17 см вправо. Лінійку прикладаємо в точку Г по лінії грудей 17 масштабних сантиметрів, ставимо точку Г2. З точки Г2 проводимо вертикальну лінію вгору до лінії АА1 і отримаємо точку А2. Поставили точку А2. Визначаємо ширину пройми, місце вшивання рукава. Відрізок Г2, Г3 дорівнює СГ, півобхват грудей, поділити на 4. 42 поділити на 4 дорівнює 10,5 см вправо. Тобто від точки Г2 вправо 10,5 ставимо точку Г3. Від точки Г3 вгору проводимо вертикальну лінію, ставимо точку А3. Так, таким чином ми отримали, тут буде у нас спинка, Тут буде у нас місце пройма, тут буде перед або полочка. Визначаємо бокову лінію, яка буде проходити тут. Відрізок Г2, Г4 дорівнює Г2, Г3 поділити навпіл, дорівнює 10,5 поділити на 2, і це буде у нас 5,2 см. Точка Г4, вертикальна лінія до лінії низу N2. На перетині з талією Т2, з лінією стегон Б2. Таким чином ми з вами побудували, виконали креслення базисної сітки. Це основа для майбутнього креслення основи плечового виробу. І давайте подивимось, які у нас лінії. ГГ1 лінія грудей, ТТ1, вибачте, лінія талії, лінія стегон ББ1, лінія низу L, N, N1, лінія середини спинки та згин АН. Тобто тут у нас буде розташовуватись конструкція спинки виробу. З правого боку це буде у нас полочка, передня частина. А1, Н1 це у нас лінія середини, або, можна ще сказати, тут буде у нас центр, лінія застібки. Так, і тут буде розташовуватись у нас лінія пройми.